Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, пропоную вам пограти в гру. Коли буде звучати музичний інструмент барабан, будемо тупотіти ногами. Коли буде звучати труба, піднімаємо руки вгору і махаємо ними. Домовилися? Слухаємо уважно музику. Пропоную вам послухати казку про хом'яка Хомку. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли прийшов час повертатися додому, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки в Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню «Ха-хо-ху-хи, х-х-х». Діти, що любив найбільше хом'як Хомка? Куди поклав залишки корму Хомка? Яка пісня виходила у хом'яка? Звук співаючого хом'яка Хомки був який? Х, х, х. Пісеньки не виходило, да? Її можна потягнути, але не проспівати. Звук Х. Це звук приголосний. Чому? Бо ми його вимовляємо з перешкодою. Да? Вимов, вимовимо разом зі мною. Х, х, х. Глухий звук. Ми його позначаємо смужкою. Давайте зараз з вами поміркуємо, на що може схоже бути звук Х? На пласкогубці, на ножиці. А якщо ми схрестимо два олівці, теж буде звук Х. А зараз будемо артистами, піаністами. Піаністи перед виступом тренують свої руки, зжимають їх в кулачки і говорять ух-ах. Давайте і ми з вами спробуємо. Ух-ах, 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 ух-ах. Пропоную вам дізнатися, де може жити звук Х в словах. На початку, всередині чи в кінці. Слово хліб. Де ви чуєте звук Х? Хліб. На початку. Муха. Де ми почуємо звук Х? Муха. Всередині. Горох. Горох.
Де ми почуємо? В кінці. Хата. Де чути звук Х? На початку. Вухо. Де ми почуємо? Вухо. Всередині. Пух. Де ми почуємо звук? Пух. В кінці. Послухайте, будь ласка, скоромовку і визначте, який звук я виділяю голосом. Назвіть його. А потім ще й слова, в яких ви почули цей звук. Слухайте, будь ласка, скоромовку. Хмариноньки, хмаринки, химерні, волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Вірно, звук Х. Назвіть слова. Сьогодні ми з вами познайомились з приголосним звуком Х. Пригадайте, будь ласка, які малюнки на звук Х ми з вами розглядали. До побачення, до нових зустрічей!